Добрий день, шановні вінничани! Пропоную вам до вашої уваги інформацію про роботу сектора з питань запобігання та виявлення корупції Вінницької митниці. В своїй діяльності сектор керується Конституцією України, Законом України про запобігання корупції та іншими законами та нормативно-правовими актами відповідно до чинного законодавства України, положенням про Державну митну службу України, положенням про Вінницьку митницю, положенням про сектор з питань запобігання та виявлення корупції. Основним завданням сектору є розроблення, організація та проведення заходів щодо запобігання корупції, попередження і виявлення корупційних та пов'язаних з корупцією правопорушень з боку посадових осіб Вінницької митниці, організація роботи з оцінки корупційних ризиків у діяльності Вінницької митниці, підготовка заходів щодо їх усунення, здійснення заходів і виявлення конфліктів інтересів, сприяння його врегулювання, перевірка фактів подання декларацій суб'єктами декларування посадовими особами Вінницької митниці, здійснення співпраці з викривачами в розумінні визначеного законом України про запобігання корупції, розгляд та перевірка повідомлень викривачів про можливі факти корупційних або пов'язаних з корупцією правопорушень, здійснення повноважень у сфері захисту викривачів відповідно до закону України про запобігання корупції, інформування керівництва Вінницької митниці, Національного агентства або інших спеціально уповноважених суб'єктів у сфері протидії корупції у випадках, передбачених законодавством, про факти порушення законодавства у сфері запобігання і протидії корупції. Сектор з питань запобігання та виявлення корупції Вінницької митниці у межах своєї компетенції під час покладених на нього завдань взаємодії з правоохоронними органами, Бюро економічної безпеки України, спеціально уповноваженими суб'єктами у сфері протидії корупції, органами державної влади та місцевого самоврядування, підприємствами, організаціями, в тому числі й міжнародними. З метою запобігання та виявлення корупції наш підрозділ здійснює свою діяльність, направлену на співпрацю з суб'єктами господарювання, з фізичними особами, підприємствами та громадянами України, що здійснюють свою фінансово-господарську діяльність в зоні діяльності Вінницької митниці. Ми відкриті для діалогу та співпраці. З цією метою на офіційних інформаційних ресурсах Вінницької митниці розміщені контактні дані, за якими ви можете звернутися та повідомити безпосередньо наш підрозділ про можливі неправомірні дії з боку посадових осіб Вінницької митниці. Хочу запевнити вас в тому, що жодне повідомлення не залишиться без уваги та розгляду нашим підрозділом і керівництвом Вінницької митниці. Інформуємо, що повідомлення про можливі корупційні правопорушення приймаються за внутрішніми каналами на електронну адресу і телефонну лінію сектору з питань запобігання та виявлення корупції Вінницької митниці. За регулярними каналами з використанням засобів поштового зв'язку та електронну адресу Вінницької митниці, вказані на офіційному веб-сайт, веб-порталі Державної митної служби в розділі «Контактні дані митниці Держмитслужби», а через та через поштову скриньку, розміщену в холі адміністративної будівлі Вінницької митниці. Окрім того, на офіційному веб-сайті Держмитслужби у розділі «Запобігання та протидія корупції» розміщено анкету анонімного опитування зовнішніх заінтересованих сторін з питань корупційних ризиків, що можуть мати місце в роботі Держмитслужби та її територіальних органів. Це анонімне опитування проводиться з метою встановлення ймовірності вчинення корупційних та пов'язаних з корупцією правопорушень працівниками Держмитслужби та її територіальних органів, виявлення причин, умов вчинення, а також аналізу ефективності, ефективності існуючих заходів контролю, спрямованих на запобігання корупції. Здолаємо корупцію разом!